На фронті гинуть юнаки-солдати через той вибір, що зробили не вони. Як гірко, що своє життя віддати повинні юні у полум'я війни, а ті, що вибрали війну цю по приколу, ховаються в генделиках нічних і на концертах попивають колу після сніжку, якого повно в них, і сам Верховний подає їм приклад, бо носом шморгає про ніби мирний план, косяк забита, біломор на виклад. Тож вибери їх ще раз, кіноман, хоч з серіалу не повзуть в окопи ті блазні, що знімалися у нім, і старі не доповзають остолопи, бо героїзм відсутній у дурнім. Вони лише йдуть і вибирають все те, що мило їм, а нам страшне, і врешті Україну закопають у вибір свій, що вб'є тебе й мене. Ми добровольці, нам по 19, нас 19-й убив, по суті, рік. Була не по приколу наша праця, тому ніхто не здався і не втік. Nebratan, убивчий рік.